Вітаю вас, мої малята! Подивіться навкруги. Ось вже і зима настала. На дворі морозно вже стало. Білим снігом вкрилися дерева, сніг, немов килим, накрив усю землю. І сьогодні я пропоную вам, малята, вивчити віршик, який називається «Уранці біля хати». Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг, хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Ось такий чудовий віршик. А зараз дивіться уважно на картинки та запам'ятовуйте. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. А зараз, малята, повторюйте разом зі мною. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Який чудовий віршик! А тепер, малята, спробуйте відтворити віршик самостійно за допомогою картинок-підказок.
Чудово! А тепер давайте повторимо усі разом. Уранці біля хати малесенькі сліди. Зайчаточко вухате приходило сюди. Стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Ну, які ж ви молодці, малята! Як швидко вивчили віршик! Запропонуйте своїм друзям вивчити цей віршик разом із вами. До побачення, малята! До нових зустрічей!